Загадка. Де котрий з цих двох мотоциклів, оцей і вон цей, є мотоцикл М В сімсот п'ятдесят? Е, пояснюю, М В це мотоцикл військовий. Тобто для армії в С С С Р випускалися мотоцикли саме військові. От. Оце в нас є мотоцикл. І оце в нас є мотоцикл. Цей мотоцикл ще не, дос-, не доскладений. Ну, він до нас так приїхав. Людина пішла воювати, а нам прийдеться доскладати. Ну, але то таке. От така загадка. Хто, хто що скаже, пишіть, підписуйтесь на наш канал. Можливо, почуєте чи побачите щось цікаве для себе. В слідуючому відео розкажу ще про такі мотоцикли.